БЛАГОДІЙНИЙ ЗАБІГ «Перші із честю» об'єднав хмельничан від наймолодших до найстарших. Усі вони тут, бо знають, захисникам потрібна підтримка. Дистанцію долав і Артем.
Мене тато пригласив. Це прокачає мої ноги. Це важливо, тому що наші військові захищають наші землі. Вони закупляють багато дронів і дуже багато зброї. Донатьте, щоб наші землі були вільні, щоб наші З С У були сильні.
Спортивний захід – ініціатива Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Освітяни, молодь, небайдужі громадяни та навіть військові об'єднались, бо мета забігу – придбати антидронові рушниці для прикордонників, які виконують бойові завдання на передовій.
І від кожної гривні залежить наша перемога. Це маленький крок для того, щоб перемога була якнайшвидшою. Ми зініціювали рушниці, антидронові рушниці саме для прикордонників наші, тому що вони перші. І сьогодні наш забіг називається «Перші з честю». Я хочу щиро подякувати прикордонникам за те, що вони підтримали ініціативу.
Більшість учасників біжить вперше, тож це своєрідна перевірка власних сил.
Це мій перший раз. Я вирішила таким чином підтримати наших захисників, адже вони роблять, ну, дуже велику справу. Взагалі не бігаю, вирішила сьогодні перший раз спробувати відчути це і перевірити свою витривалість, чи це взагалі моє.
На вибір бігунів запропонували декілька дистанцій – один або три кілометри, діти долали двісті метрів. Та бігли не лише учасники з міста Хмельницький, а й з різних куточків України, бо спортивний захід відбувся онлайн.
На захід зареєструвалося більше ніж тисяча чотириста людей. Є частина, які зареєструвалися онлайн, ми їм відправили стартові в різні куточки України. Буде три дистанції: один кілометр, три кілометри дорослі, а також дітки двісті метрів. Дуже багато військовослужбовців, дуже багато ветеранів прийшло на наш захід підтримати.
Підтримали забіг і самі прикордонники, показавши приклад активної громадянської позиції.
Вирішила підтримати забіг, бо я навчаюся у вищому військовому навчальному закладі і вирішила приєднатися до забігу. Я щиро дуже рада тут приймати участь і думаю, що це обов'язково потрібно для кожного.
Першим дистанцію в один кілометр подолав Роман Піхота. Біг для нього звична справа, а до таких заходів долучається, як тільки випадає нагода. Своїм результатом хлопець пишається.
Приймаю участь в такому забігі вдруге. В тому році зайняв третє місце, в цьому перше. Дуже цим пишаюсь, емоції переповняють. Старався, підтримували мої друзі. Я це відчуваю. Працівники дуже підтримували.
У той день в парку Чекмана зібрались не лише учасники, а й десятки пересічних хмельничан. Тож на масштабній події представили автівку, яку переробили спеціально під потреби ветеранів, що втратили кінцівки на фронті. Керує такою машиною ветеран Андрій Одаренко. І, за його словами, керувати нею набагато зручніше.
Зараз я сів рівно і повірте, це дуже добре, що я зараз так пересів, бо через десять років, можливо, я би взагалі не міг би сидіти рівно, бо цей трошки-трошки ти повернутий, але спина це відчуває. Загалом тут переобладнано, встановлено ручне керування газ-тормоз, що дуже зручно як для мене на, на трасі, коли їхати. І сама педаль газу, яка перекинута наліво, що і дозволяє мені сидіти рівно.
Унікальним італійським обладнанням із сертифікацією автівки для ветеранів комплектують лише два автомобільні сервіси в Україні. Один з них у Хмельницькому. Його власник – ветеран війни Павло Гуцол.
Я сам людина з інвалідністю внаслідок війни. У мене були проблеми з ногою, я потім реабілітувався, уникнув цієї проблеми, але бажання допомагати цим людям залишилось. Андрій – це мій кум, брат, побратим, з яким ми разом воювали. В нього також побачив цю проблему, і ми вирішили разом в партнерстві вже почати займатися переобладнанням. Насправді, мені здається, це найактуальніше і найпотрібніше зараз людям, тому що, ну, людина має відчути себе вільною.
Майже чотириста тисяч гривень зібрали хмельничани завдяки своїй небайдужості та єдності. Під час забігу провели благодійні аукціони та конкурси, а всі учасники отримали пам'ятні медалі.